Чергове відео про старий John Deere. І в сьогоднішньому відео буде розмова про заміну ущільнення в ступиці переднього моста. В попередньому відео на цю тему показував, як розбирав бортову і знімав саму ступицю. І досить багато є цікавих коментарів, як з порадами, що купити, як правильно провести заміну. Так що все це мені пригодилося, я думаю, і в подальшому ще комусь це пригодиться. Звичайно, вдячний всім, хто знаходить час написати кілька слів у коментарях. Тому що от зараз все більше і більше завозиться до нас старих, власне старих Джондірів шостої серії, найбільш популярний. Наскільки дивлюся, щонайменше 3 канали YouTube по продажу таких тракторів. Тільки привезли, вже продали. Значить, вони є затребуваними. І так, прислухався я до порад, вибрав ущільнення, власне, Corteco, як і всі рекомендували. Тепер хотілося б ще розібратися, як правильно його назвати, дане ущільнення. От, хто знає, як правильно назвати, хто шарить в тім ділі, то прошу написати. Чи можна його називати сальником? Оскільки я вважаю, що чому б і ні, сальником його можна називати, тому що сальник — це і є ущільнення, яке герметизує дві рухомі деталі. В нашому випадку це є ступиця і цапфа. Просто конструкція даного ущільнення така, що зовнішня і внутрішня обойма встановлюється на деталі нерухомо, а саме ущільнення і обертання відбувається в самому в самому цьому ущільненню. І так, розмір у нас отакий: 167,8, 198, 13, 17,7. Це є розмір стандартного сальника, який тут був. По заміннику він відрізняється. І оця внутрішня посадка, ширина посадки отут, вона складає 15,5, а не 17,7. Але це не настільки важливо. Пізніше, я коли буду встановлювати, я покажу, чому це не важливо. Замовляв дане ущільнення на Агродокторі. Нова пошта привезла за ніч. От що нас зі Львова до Тернополя? Це досить швидко. Чому вибрав замінник? Знав ціну оригінального, і воно коштує саме дешевше, що ми знайшли, по-моєму, 5200. За ці гроші буде 3 штуки замінника Corteco, тому що знаходили ще інші замінники і ще дешевше. 3 штуки буде і ще лишиться на пиво. Оскільки не так вже складно тут міняти, розбирати, то я думаю, що і заморочуватися з оригіналом також не варто. Тим більше трактор не так в мене багато працює. Також був досить такий, як для мене, потрібний коментар. Звернути увагу на встановлення даного ущільнення. Звернути увагу, щоб його не пошкодити. Тому що якщо його забивати молотком, можна його погнути. Треба зробити спеціальну оправку. Ну, я пішов трошки іншим шляхом і використав таку приспособу, яка в мене застосовується для розбирання муфт повороту на тракторі Т-74. Вона мені підійшла по цьому розміру, ну тільки тут підточили під саме ущільнення. Отже, воно у нас тут має таку заточку, легко сюди заходить. З другої сторони буде отака Шайба в вигляді зірки. Ну і планую я його запресувати ось цим гвинтом. Коли очищав ось цю посадочну поверхню, ну, мені здалося, що там був або якийсь клей, або фіксатор різьби. Не знаю, як має бути правильно. Цікаво, тому що це йде метал до металу. От. Потрібен він там чи не потрібний. Це вже так, якщо прискіпливо відноситися до всіх речей. Так що, як на мій погляд, ну, нічого не мішає навіть його використати, фіксатор різьби, легеньким тоненьким слоєм нанести. Буде це якась користь чи не буде. Хоча цікаво знати, як воно ж має бути насправді. Получається досить добре. Наскільки там буде видно, уже до половини зайшло. Тут чітко видно, щоб не було на перекос. Трошки підтягнув за різьбу, де треба, підстукав молоточком. Тут така собі делікатна робота, але я думаю, що найбезпечніший спосіб це діло запресувати і не пошкодити. Краще повозитися там, скільки часу з тим приспособою такою чи оправкою, але тоді мати гарантію, що дане ущільнення буде добре працювати. Операція по встановленню ущільнення пройшла успішно. Це крутити дуже важко, але двома руками це можна зробити. На старому сальнику крутилося досить легко. І так, пів роботи зроблено, залишається зібрати бортову і поставити колесо. Ступиця встановлена.
Цікаво все-таки, як регулюються ці підшипники, де повинні бути регулювальні шайби між шестернею і підшипником, чи між шестернею і самою цапфою. Як на мою думку, вони повинні отут стояти, щоб підшипник не затискало. Тут регулювали, мали би бути шайби, які б не давали сонячній шестерні притискатися. Ну, в даному випадку не було ні одної. Можливо, вони там стояли, їх вже зняли, більше не ставили. Тепер, якщо би вже регулювати, то ті шайби треба би було підкладати під самий підшипник. Ну, мені здається, що зручніше це тут. Цікаво, як має бути по заводському, не знаю. В даному випадку без шайбів зазору я не бачив. Поставив на місце шестерню, затягнув болти на фіксатор різьби і закрутив по ключу динамометричному 120 Нм на метр. Так мені хтось писав в коментарях. Болти 12,9 клас міцності. Я думаю, більше там тягнути нема що. Ступиця відрегулювалася вроді би. Від руки можна покрутити двома руками. Але питання по регулюванню даних конічних підшипників залишається відкритим. Навіть в каталозі, де розписано про кожну гайку, болтик і шайбочку, абсолютно нічого нема про якісь регулювальні прокладки. Так що, раз нічого не вказано, то нічого ми і не ставимо і не видумуємо, але хотілося б знати, чому воно так. Ну що ж, лишається запхати на місце отой баняк. А далі побачимо, буде воно текло, не буде воно текло. Роботи не так багато, але її треба було зробити. Баняк заскок, як щур попід жолоб, шмик і там.
Навіть не думав.